Добрий день усім добрим людям. У мене сьогодні четвер. Кава з корицею вже була. Сьогодні ще зміна білизни, а я зараз іду в пологовий будинок жіночу консультацію. Потрібно маму записати на У З Д молочних залоз. Зараз подивимось, як там і що там. З Хелсі якось все це майже неможливо. Добрий день усім добрим людям. У мене сьогодні вже середа, двадцять шосте, здається. Майже нічого не знімала, була дуже зайнята. Камеру навіть в руки ніколи було взяти. Сьогодні більш я вільна. Сьогодні я зараз іду на нову пошту. Мені потрібно отримати посилка від спілки целіакії з безглютеновими продуктами. Потім зайду в А Т Б та додому хатні справи, бо їх накопичилось багато. Ну, правда, тоді, коли я не знімала, мене ніхто не звільняв від кухні. Дещо, деякі замальовки є. Зараз покажу, що ж було у нас на обід, сніданок та вечерю.
Ну, ось, дівчатка, я все намагаюсь повільно снідати, собі щось накрити приємне, ну, таке якесь більш естетичне, але не завжди в мене це виходить. Рідко, рідко, але я намагаюся. Ось купили яєць по сімдесят гривень. У нас тут сімдесят штук. Домашні від хазяйки. Галя повернулася з Грузії, привезла ось такі спеції відтіля і ще дещо. Зніму окремо. І знову сніданок. Ну, такий естетичненький, правда? Намагаюся. Ну, не дуже виходить. Ну, нічого. Головне бажання інколи робити. А обід, як завжди, це перше майже щодня. Готую я свіже, інколи залишається. А про ті піалочки трохи пізніше.
Добрий день, дівчатка, добрий день. У мене сьогодні п'ятниця, я сходила в поліклініку, записалась на флюорографію. Через Хелсі телефон якось це не вдається. Ну, легко записалася на п'яте березня. Мені потрібно, бо в мене прострочена, а можливо доведеться бути там, де допуск тільки зі свіжою флюшкою. Ну, ось так.
Ну от зима закінчилася, прийшла весна. Сіма, правда, раніше про це нам сказала. От, а я все намагаюсь правильно снідати. Тут у мене вівсяно млинець та бутербродик, яйце. От, ще вирішила трохи млинців посмажити, це субота, на півлітра молока. Все, що було в хаті. Потім знову пройшлася, зайшла в Аврору, тут уже все до Великодня, подивилася цих курочок сто сімдесят дев'ять гривень та для яєць тарілки. Ну, вирішила, що мені це не потрібне. Поставила все на місце та пішла. Ну і сама масляна. Масляна настільки з млинцями, без вареників, бо в мене не було часу. А в мене вся готовка це без глютена та без цукру. Там трохи інакше все йде. Навіть вареники ліпити трохи інакше, ніж звично з пшеничного борошна. Тому так. Це вже в мене млинців на літр молока із сиром, із шпинатом. От на цьому не все, ще оладки з гарбуза, що в мене залишився.
Дівчатка, на обід у нас сьогодні суп з вареним яєчком, зельць і помідорчики. А я дивлюся серіал.
Дівчатка, доброго ранку, а я швиденько біжу за хлібом. Виявилося, що вдома немає, закінчився, не знаю, як це сталося. Є, вірніше, але з пекарні, але він не підходить для бутербродів, які з собою брати. І це той випадок, коли добре, що тебе під будинком. п'яте березня, а я на флюшку. Зробила швидше, ніж записувалася. Результати завтра забирати. Дівчатка, я таки не втрималась, купила собі одну курочку за сто сімдесят дев'ять гривень. Хоч і ціна не дуже мені подобається, але все ж таки купила. Дівчатка і хлопчики, доброго ранку. Сьогодні сьоме березня. Я вже теж одягла куртку з теплим, правда, светром. Вчора бачила багато людей, хто вже перездягався. От, зараз іду по справах і зайду ще в Аврору. Можливо, знайду ті чашки.
Чашки не знайшла, у двох аврорах була, але знайшла ось таку рибу. Купила дві штуки, поки гроші у мене є. У чоловіка день народження ще скоро, тому зараз буду з ними працювати. Ціна приємна, двісті вісімдесят гривень, сто вісімдесят було б краще, але як є, сільпо. Ось так от.
Дівчатка, я ж так і не показала свій оцей набір, який мені Аля привезла з Грузії, набір піал. Наші думки розділилися, для чого ж їх використовувати. Можливо, хто мені підкаже. Дуже красиві, веселі. У мене, щоправда, багато є ідей, як їх використовувати, але, можливо, в них є якісь спеціальні призначення. Не пам'ятаю, скільки вони коштували в національній валюті, а на наші гроші це шістсот гривень. Ось такий подаруночок вона мені привезла. На цьому відео своє завершую. Буду намагатись частіше знімати. Мир буде!